Доброго дня, дорогі друзі! Хочу сьогодні розказати про інфаркт міокарда. На жаль, інфаркт він займає в Україні перше місце по захворюваності. Сьогодні от клінічний випадок був у нас: пацієнтка тридцяти семи років, молода, ось, курить, ну, в анамнезі тютюнопаління. З'явилися різкі тиснучі болі за грудиною. Виконана швидка медична допомога і виявлена ішемія по передній стінці, у зв'язку з чим її госпіталізували до нас в серцево-судинний центр. Пацієнтці була виконана коронарографія, на якій виявлено стеноз з тромботичними масами, я би навіть сказав, в проксимальному сегменті передньої міжшлуночкової гілки. І ось дистальніше можна побачити ось такі от білі кружочки. Це саме ті самі тромботичні маси, які, напевно, дефрагментувалися від проксимального сегменту. Пацієнтці було встановлений стент і відновлений кровотік. На момент вже післяопераційного періоду скарг таких, як болі за грудиною, пацієнтки не з'явилося. Дорогі друзі, наголошую, якщо от ваших близьких, ваших знайомих з'явилися різкі болі за грудиною і радіацією в ліву руку або в щелепу, ну, краще б викликати швидку або звернутися до свого терапевта або кардіолога і виконати кардіограму, щоб ми не пропустили інфаркт. Бувають, на жаль, випадки, коли людина пропускає інфаркт, і це може закінчитися, ну, летальним ісходом. Дорогі друзі, бажаю вам всім здоров'я і хорошого дня. Всім пока!